Вітаємо! Ви дивитесь телепроект «Є педагог у палаці». Сьогодні в студії Юлія Ремез. Дуже раді вас бачити у нас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Мені приємно, що ви мене запросили.
Юлія, ми знаємо, що ви працюєте у приймальні палацу. І не тільки. Розкажіть нам свій професійний автопортрет. Хто ви за освітою і яка ваша посада тепер?
Так, працюю в палаці я з дев'ятнадцятого року секретарем та діловодом. І з двадцять першого року ще й веду гурточок.
Дякую. Крафт. Чому саме таке названня вашої студії? Що вплинуло на вибір напрямку, яким ви займаєтесь зараз?
А, знаєте, Поліна, палац, мабуть, це те місце, де ти можеш себе реалізувати в будь-якій сфері. Я ніколи не думала, що буду працювати педагогом або працювати з дітьми, але коли я прийшла в палац працювати секретарем, керівництво помітило, що я доволі творча людина, вмію робити щось своїми ручками. І запропонували спробувати набрати групку дітей, робити з ними різні вироби ручної роботи. Я погодилася, тому з'явилася така творча студія «Крафт». Назва просто мені сподобалось слово, яке значить якесь ремесло, робити. І коротка назва, люблю, коли коротко і по суті.
Як відбуваються ваші заняття? З чого творите? З чого? З яких матеріалів? Розкажіть про свою студію, про вихованців.
Наші заняття – це якийсь хаос просто. Кожен робить те, що він хоче, або не робить нічого, <laughs> бо в нього такий настрій. Студія більше для того, щоб ми спілкувалися, ділилися ідеями і при цьому ще щось робили. І іноді у нас стоїть там якийсь гвалт, бігають, кричать, інколи все дуже тихо, але завжди є діти, завжди є результат, завжди хтось йде додому з роботою, хтось два тижні робить роботу, хтось за одне заняття під настрій. Я кожному дозволяю працювати в своєму темпі, з своїм настроєм, як йому зручно, сидячи чи стоячи, біля вікна чи біля столу. Тобто абсолютна атмосфера, де дитина робить те, що вона хоче і як вона хоче, а я просто даю їм ідеї. Все.
Ви притримуєтесь якихось тенденцій чи творите за бажанням?
Тенденції. Оскільки мої вихованці е, дуже е, сучасні і продвинуті, то вони е, задають тенденцію гуртка, е, кажуть, що б вони хотіли або що вони десь бачили. Е, і ми разом продумуємо, чим будемо займатися наступні заняття. Тобто двигун тенденцій – це не я, а мої вихованці.
Дякую. У, у вас є місце, де народжуються найкращі ідеї? Де берете натхнення?
Ідеї народжуються будь-де, але чи вони е, ідеальні, я вже можу оцінити після того, як ми це зробили з дітками, бо деякі мої ідеї здаються мені е, чудовими, але приходять діти і кажуть, ну таке. А деякі, навпаки, я думаю, що ну, може на два заняття їх вистачить, а вони зацікавлюються, і потім ми ще довго це згадуємо, і виходять якісь шедеври, діти задоволені, раді. Взагалі, е, я люблю природу, і вона настільки ідеальна, дає стільки і ідеї натхнення, просто виходиш на вулицю, йдеш і бачиш якусь гілочку на дорозі, і вже думаєш, о, яка чудесна гілочка, і з неї ж можна зробити ось таке. Або бачиш дерево, а на ньому якісь плоди, там, шишки, жолуді, і ти вже собі уявляєш, а що ж це може бути таке прекрасне, як ми можемо це використати. Тому природа – це найкраща, мабуть, муза для мене. Надихає, кожен сезон дає щось нове, нові ідеї.
Дякую. Якими роботами пишаєтесь? Які досягнення і успіхи у ваших вихованців? І ваші особисті досягнення?
Пишатися роботами я не вважаю, що це варте. Я пишаюся своїми вихованцями і тому, з якою любов'ю вони роблять свої роботи, як вони ставляться до свого часу. Вони могли цей час просто десь гуляти, але вони вибирають мій гурток, вони вибирають роботу руками, і я вже цим пишаюся. Деякий в них результат, ну кожен їх результат, кожна робота, кожна наша участь в виставці чи в конкурсі. Звісно, це також привід для шани, але це не стільки важливо для мене, а спілкування з ними, дивитися, як вони себе реалізують і розвиваються, це найголовніше, мабуть.
Дякую. Де можна побачити ваші роботи? Чи виготовляєте по замовленню? Над чим працюєте саме зараз? Можливо, готуєтесь до конкурсу?
Деякі роботи залишаються у нас в студії, в сто шостому кабінеті палацу. Ми виставляємо фоторобіт на сторінці в Фейсбуці «Палаци радісно». І є сторінка в Пінтересті, це моя особиста сторінка Юлія Ремез, але там є багато моїх робіт або робіт дитячих, можна подивитися. А зараз працюємо над весняними букетами і будемо вже готуватися до великодніх свят, робити якийсь великодній декор.
Які якості мають бути у педагога декоративного гуртка? Чи обов'язкова художня освіта або інша творча професія?
Не знаю, які якості <laughs> мають бути у педагога, тому що я не педагог і у мене технічна освіта. Але для себе я, коли була в декретній відпустці, відкрила такий вид діяльності, як амігурумі. Це в'язання гачком маленьких фігурок. І це мене дуже затягнуло. Я зрозуміла, що мені подобається робити руками. І е, я стала педагогом, е, не маючи педагогічних навичок, але це все в палаці мені допомогли. Дуже вдячна і адміністрації, і колегам, тому що вони мене підтримали, е, дали дуже багато порад. Я пройшла навчання, атестацію, курси, і тепер можна сказати, що я справжній педагог. Це все завдячуючи палацу.
Дякую. Юлія, розкажіть нам трошки про свою сім'ю. Можливо, у вас є домашні улюбленці або сімейні традиції.
Моя сім'я складається з чотирьох осіб. Я, мій чоловік і діти. Дівчатка, які також відвідують, мабуть, половину гуртків палацу. Ми, можна сказати, палацівська сім'я, тому що <laughs> мій чоловік, не працюючи тут, весь час щось мені допомагає і активно приймає участь в моєму палацівському житті. Майже кожен день я і дівчата тут. Я особисто не маю улюбленців, але у моєї молодшої доньки є хом'ячок, а у чоловіка ферма мурах. Щодо сімейних традицій, ну, оскільки ми така палацівська сім'я, то наша традиція відвідувати всі заходи палацу.
Ваш ідеальний вихідний або звичайний.
Ну, будь-який вихідний – це вже ідеальний день, я вважаю. Мій ідеальний вихідний – це той день, коли я можу приділити час тільки собі, можливо, приготувати щось смачненьке, що я люблю, сходити на тренування, поспілкуватися з друзями. Ну, ось такий день.
Дякую. Ваша дитяча мрія, можливо, вона вже здійснилась?
Якщо чесно, я не пам'ятаю, про що я мріяла в дитинстві. Можливо, стати феєю, але не вийшло. <laughs> Але це дуже важливо мріяти і навіть в дорослому житті. І, можливо, добре, що наші мрії не збуваються, але цей стан, коли ти мрієш, він так необхідний.
Як ви гадаєте, які емоції викликають ваші поробки або поробки ваших вихованців?
Сподіваюся, тільки найкращі емоції. Кожна робота унікальна, і кожен може в ній побачити щось своє, але все-таки думаю, що це щось радісне, миле.
Які ідеї ви дуже хочете здійснити? Можливо, прикрасити палац до свята або будь-якої іншої події.
Хочу, коли е, стане тепла погода, зробити заняття на вулиці, придумати щось для вихованців цікаве і, можливо, навіть не одне, а кілька занять е, зробити з ними або в парку, або в котловані. Ну, треба подумати над цим і все-таки спробувати реалізувати в цьому навчальному році.
Як можна записатися до вас на гурток?
Як і на будь-інший гурток, заповнити заяву в сто третьому кабінеті палацу або Google форму, яку можна знайти у нас на сторінці Facebook або на сайті.
Юлія, бажаємо вам успіхів в усіх планах та проєктах. Дякую за цікаву розмову. І дякуємо глядачам за те, що провели цей час з нами. До нових зустрічей, до побачення!
Дякую, до побачення!